Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко і радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це директор медичного центру «Альтамедика», онкохірург вищої категорії пан Богдан Шевня. Пане Богдане, радий вас бачити.
Доброго дня.
Е, я от проговорюю ці слова «доброго дня і доброго здоров'я». Сьогодні ж ми про здоров'я будемо говорити.
Так.
Будемо говорити в основному про ем, жіноче здоров'я. Адже нагадаю ще раз нашим глядачам і слухачам, що жовтень – це взагалі місяць, вважається місяцем боротьби з раком молочної залози. В двадцятих числах, по-моєму, є конкретно двадцятого жовтня.
двадцятого жовтня, да, день боротьби з раком грудної залози.
А це окремо акцентоване число і дата. В медичному центрі «Альтамедика», і ви можете побачити на своїх екранах, я для наших радіослухачів я озвучу одразу телефони запису в медичному центрі «Альтамедика». Це нуль шістдесят вісім вісімсот сорок тридцять тридцять і нуль шістдесят три вісімсот сорок тридцять тридцять. Можете записатися, можете, по-перше, отримати консультацію і дізнатися абсолютно все, що вас цікавить, звісно, з точки зору вашого здоров'я. Більше про сучасну діагностику і лікування раку молочної залози. Не перший рік, навіть можна сказати, вже не перший десяток, можна навіть так м'яко казати, да, пане Богдане?
Так. Да, нашому центру е, вже вісімнадцять років, буде дев'ятнадцять років е, в слідуючому році, в січні місяці.
Угу.
І ми саме спе-, спеці-, почали спеціалізацію свою саме з діагностики лікування молочної залози.
Ну, от я і хотів сказати, що ви є експертом в діагностиці, саме от медичний центр «Альтамедика».
Так, на сьогоднішній день і так відбувається, що до нас приїздять не тільки, ну, е, ж-, жителі Вінниці, Вінницької області звертаються, але з других регіонів. З Хмельницького, Житомира, з Одеси приїздять даже.
Угу.
Тобто ми вже дійсно стали таким центром, де, е, приїздять до нас за експертним, е, рішенням.
З одного боку, це зручне, навіть не з одного боку, а в першу <clears throat> чергу це, напевно, той рівень і діагностики, і лікування, і рівень професіоналів, лікарів вашої команди. І найголовніше – це результати, які ви досягаєте в своїй клініці, є тим магнітом, який е, дозволяє приїхати з інших, навіть з інших областей. Ну і само собою, що Вінниця, не забуваємо, Вінниця знаходиться на дуже зручному такому е, логістичному порядку. Всі дороги, як кажуть, ведуть до Риму, а тут виходить в Україні, всі дороги ведуть до Вінниці.
До Вінниці, да?
Онкологія, звісно, є одним із найважливіших напрямків медичного центру «Альтамедика».
Наскільки потужності клініки дозволяють е, проводити і діагностику, і лікування раку, е, виходячи на новий рівень?
Ми зараз е, вспомнили про те, що як е, зарождалася Альтамедика, да, і в моїх мріях була дійсно е, відтворення такого центру, де можна було б сконцентрувати всі можливості діагностичні і лікувальні.
Угу.
І можна сказати, що зараз е, ця мрія збулася, і е, сам перед е, ми можемо нашим пацієнтам запропонувати е, умови перебування, що пацієнт знаходиться в комфортних умовах. Ми називаємо наш проєкт як перша приватна лікарня від Альтамедики.
Угу.
Чому? Тому що ви, попадаючи в лікарню, ви маєте змогу пройти повний спектр обстежень. І не просто ці обстеження, а обстеження якісних, тому що обладнання, яке маємо, воно сучасне, воно нове, воно не беушне придбане, а нове. І якість зображень тих обстежень має високий рівень, розрішуючий рівень.
Угу.
І е, крім того, фахова, фахова підготовка наших спеціалістів. Ну, ви знаєте, наприклад, е, от я хочу, завтра ми презентуємо конференцію, і до нас приїздять, і приїздили в тому році, і в цьому році повторно з задоволенням приїздять фахівці з різних куточків України. І фахівці, ну, дійсно міжнародного значення, наші українські спеціалісти зі Львова, з Києва, провідні хірурги, і вони, ну, досить високо оцінюють рівень надання допомоги, онкологічної допомоги в нашому центрі. І це дуже велика для нас честь, і ми стараємося не схибити такої оцінки.
Ми обов'язково ще поговоримо про конференцію, яку ви вже анонсували.
Угу.
А, а на завершення нашої програми глядачі можуть побачити, а слухачі радіо «Місто над Бугом» тільки почують невеличкий ролик. Знову таки, ви його, по-моєму, озвучували, і ви там е, основну інформацію давали саме про конференцію, яка має відбутися, ще раз нагадаю, має відбутися саме завтра.
Да.
Е, пане Богдане, у вашому центрі, у центрі Альтамедика, е, роблять е, акценти на органозберігаючих операціях Чи, можливо, є е, ситуативні рішення, які, знову-таки, з кожним е, пацієнтом є індивідуальними?
Ну, індивідуалізація лікування – це основне у всьому світі зараз.
Так.
Ми починаємо, щоб зрозуміли, на сьогоднішній день лікування раку грудної залози – це мультидисциплінарний підхід. І е, починається все, все з діагностики. По-перше, ми говоримо про те, що ми повинні, ран... чим раніше виявляємо рак, тим краще. Тобто,
Тут одразу треба запитатися, е, повний набір оцих от питань. Коли треба проходити, як треба проходити діагностику, е, починаючи з самоогляду, пальпації і так далі, так далі, так далі.
я хочу всім сказати, що основним золотим стандартом діагностики є рентгенівська мамографія. Так, но вона повинна бути цифровою обов'язково і повинен бути томосинтез, таке обстеження, де послойно досліджується молочна залоза.
Угу. З якого віку можна робити?
На, е, значить, ми треба розділити. Скринінг. Да?
Угу.
Скринінг – це абсолютно здорові жінки після сорока років повинні проводити рентгенологічну мамографію в стандарті після сорока, ну, сорока, сорокарічного віку.
Після сорока.
Що стосовно, ви розумієте, коли е, є молоді пацієнти, які знаходять в себе якусь проблему, наприклад, кров'яність виділення соска або якусь пухлинку.
Угу.
Тобто ця ситуація потребує, можливо, і мамографії в більш ранньому віці, тому що ми бачимо раки, пропущені раки грудної залози і в тридцяти, з тридцяти років, розумієте?
Річному. Угу.
Тому дуже хибна думка, коли роблять там УЗІ, не роблять мамографію, там якісь складні обстеження роблять, а просте обстеження мамографічне не роблять. Буває, в мене пацієнтка була, яка зробила і М Р Т молочних залоз, да? Але мамографія дозволяє мені, як хірургу, визначитись з об'ємом хірургічного втручання, в тому числі.
Угу.
От. Що стосовно реконструктивних методик і органозберігаючих операцій, ну це стандарт на сьогоднішній день. Єдине, що, знову ж таки, я хочу руйнувати постійно міфи. От аль-, історія альтамедики – це постійне руйнування міфів. Руйнування міфів про те, що рак – це невиліковна хвороба, рак – це виліковна хвороба. Руйнування міфів про те, що якщо рак, то потрібно видаляти орган, не потрібно видаляти орган. І руйнування, якщо видаляється орган, що, ну, якщо потребується операція, що це потребується обов'язково встановлення імпланту. А я говорю, що ні, не обов'язково імпланту. Саме весь світ зараз розглядає можливість уникнути встановлення імпланту, а вос-, е, е, зробити реконструкцію молочної залози за рахунок власних тканин.
От, от на сьогоднішній день це, чому це з чим це зв'язано?
Угу.
Тому що проводиться додаткове лікування при раку грудної залози, наприклад, променева терапія. А променева терапія впливає на, на інородне тіло, на імплант і викликає певні ускладнення в подальшому, що опять знову ж таки приходить виправлятися хірургічно.
Угу, угу.
Тобто комплекс таких мер, мір, які ми використовуємо в нашій клініці, найсучасніші технології, ми все робимо для того, щоб відновити молочну залозу, навіть покращити естетичний вигляд молочної залози, от, але за рахунок власних тканин. От, наприклад, вчора у мене дві операції були, вони були е, зроблені за рахунок власних тканин. На взагалі ми, якщо взяти кількість оперативних втручань, які ми виконуємо, відсоток е, встановлених е, імплантів, він складає десь п'ятнадцять, ну максимум двадцять відсотків.
Імплантів.
Все останнє,
По цифрам це виходить якби невеликі цифри. Я не можу, я не спеціаліст, я не можу зараз, в мене немає статистики, загальної статистики стосовно застосовування імплантів або навпаки використання власних тканин.
ну, так. Ну, я вам скажу так, що це невеликий відсоток, слід сказати, тому що е, е, якщо розглядати кількість мастектомій, тобто видалення всієї тканини молочної залози, да, то статистично десь біля п'ятдесяти відсотків жінки втрачають молочну залозу у нас в Вінницькій області.
Угу.
Розумієте? Тобто вопро-, ми обсуждаємо вопрос встановлення імплантів, тут знову ж таки потрібно завжди підходити диференційовано.
Угу.
Потрібно ставити чи не потрібно. Тим паче, що імплант – це не дешеве задоволення для пацієнта.
Ну, вони є різними, ну і звісно. А я, от, до речі, хотів запитатися, чи бувають випадки, коли не вдається зберегти природній матеріал, і я маю на увазі природні молочні залози. Ну, ви частково ви вже відповіли.
Буває. Ну, я даже ще скажу одну, розкрию таку ситуацію, що даже при так званому неінвазивному ракі, ра, рак, ракі молочної залози, коли пухлина не, скажімо, не виходить за межі протоку, то якщо розпростра-, розповсюджений цей процес, ми не буваємо і не можемо сохранити тканину молочної залози.
Угу.
Це теж таке буває. Але я наголошу те, що видалення молочної залози при доброякісній патології це є, ну, скажімо так, недопустимим, на мій погляд. Тобто видалення органу може бути в випадку, якщо є злоякісний процес, або є генетичне передумови, якщо є генетичне, ну, ми робимо профілактичні операції при генетичних порушеннях, які визначаються лабораторним методом.
От я саме про це і хотів запитати. Е, Ваша база, ваша лабораторна база дозволяє аж настільки сильно, серйозно заглибитися в той скринінговий матеріал для того, щоб подивитися і побачити саме на генетичному рівні, що там, можливо, якісь передумови того, що може призвести до якогось погіршення.
Ну, так. Ну, зараз, зараз онкологія йде е, шляхом молекулярної діагностики і генетичної діагностики. Тому ми маємо дуже багато тестів і обстежень саме генетичних передумов розвитку раку. І фарммедицина, фармакологія вся розвивається в напрямку винаходу саме таких ліків, які б впливали на чинники виникнення раку, саме генетичні чинники виникнення раку.
Угу. Щоб на такому рівні просто їх знімати або блокувати.
І, і, такі, і такі препарати вже існують. І вони існують, і вони використовуються, успішно використовуються в лікуванні таких пацієнтів.
Ви сьогоднішню нашу розмову ви розпочали з того, що сказали комплексно. Комплексно медичний центр Альтамедика – це, вперш за все, комфортне, комфортне почуття має бути у клієнта. Е, і я хочу, щоб ви розвинули цю свою думку. У центрі ви дбаєте не лише про медичні послуги, в основному, до чого, чому і до вас звертаються, а ще в першу чергу також ви дбаєте про те, щоб перебування у клініці було комфортним.
Ну так, тобто <clears throat> кожен пацієнт, який до нас звертається, по-перше, він звертається на, на свій... Ми е, почали з того, щоб зробити, е, пере, ну, щоб пацієнт, коли приходить до нас, він не відчував, е, що він приходить в лікувальний заклад. А що він приходить, ну, можливо, в якесь офісне приміщення або, е, скажімо так, в якісь, е, не знаю, там, е, дома, дома, ну, Ну, санаторіум, можливо, не назвеш, але якусь домашню, створити домашню якусь е, обстановку для пацієнта.
Ну, ну санаторієм також не назвеш, ну, пане Богдане, да? Угу.
Але також ми приділяємо велику увагу супроводу пацієнту, тому що пацієнта супроводжує персональний там менеджер, якщо він поступає до нас на лікування. От, відбуваються певні, ну, пацієнт зна, має змогу звернутися, він знає, до кого звернутися, йому не відмовлять, його постійно проконсультують. Крім того, наші лікарі проводять супровід пацієнтів після лікування, надання хіміотерапевтичного лікування. І цей супровід проходить, ну, майже кругло, цілодобово.
Угу.
От. І це є запорукою того комфортного перебування в нашому центрі. Ну, тобто, то, що я скажу, що, можливо, в нашому центрі пройти всі види обстежень, ну, це вже є стандартом, це вони проходять, вони, і це можна зробити протягом одної доби. Не, не потрібно там довгий час чекати якісь обстеження і записуватись на них.
А ми розпочали розмову, ви почали говорити про що? Про те, що відбудеться вже завтра, відбудеться Всеукраїнська науково-практична конференція. І я сказав, що ми обов'язково про це будемо говорити. Зараз я попрошу вас більш широко про це сказати. А поки я нагадаю нашим глядачам і слухачам, запис в медичний центр Альтамедика можна здійснити за телефонами нуль шістдесят вісім вісімсот сорок тридцять тридцять і нуль шістдесят три вісімсот сорок тридцять тридцять. Пане Богдане, прошу, Всеукраїнська науково-практична конференція завтра.
Ну, ми, е, е, назва нашої конференції «Говоримо про рак грудної залози разом з Альтамедикою». Це друга конференція. Ми її е, в тому році теж організовували. І основною родзинкою нашої конференції це є жива хірургія. Ми е, підібрали певні клінічні випадки, е, не просто, скажімо так, операції при е, там, раку молочної залози, а вже е, операції, коли є певні наслідки і бувають негативні наслідки хірургічного лікування. Ну, наприклад, у жінки удалили повністю молочну залозу, як восстанов... як здійснити відновлення цієї залози.
Віднов... Угу.
Це буде така операція, ми будемо це транслювати в прямому ефірі для лікарів, для фахівців, як це відбувається, що це, ну, що потрібно робити.
Що значить в прямому ефірі?
Ну,
Я не про те, що ви у нас хліб забираєте, бо ми зараз також виходимо в прямому ефірі.
тобто, прямий ефір, он, це закритий канал, який транслює.
А, закритий. Тобто це неможливо буде побачити, наприклад, в інших лікарнях, якщо не підписатися.
Да. Ну, це, це, це потрібно було зареєструватися і зареєстрованим членом дається така змога.
Ага. Угу, угу.
Так, в прямому ефірі буде проводитись такі операції. Це дасть змогу задавати питання, профільні питання хірургам, як відбувається та чи інша методика.
Угу.
Тобто ми доклали дуже багато зусиль, щоб технічно забезпечити трансляцію цієї події. От. А також є теоретична, е, як, теоретична частина нашої конференції, де ми поговоримо про дійсно ті випадки, складні випадки лікування пацієнтів, де у нас є випадки, коли до нас звертались е, пацієнти, яким було відмовлено в інших лікувальних закладах е, лікуванні.
Угу.
І ми брали за таких пацієнтів. І сьогодні е, ми горді тим, що ми змогли допомогти цим пацієнтам, вони зараз живуть і продовжують жити.
І унікальні методики введення певної хіміотерапії. Ну, це, скажу так, це унікальність є не тільки для Вінницької області, а для всієї України, і цим варто би поділитися нашим досвідом з нашими колегами.
Я так розумію, що частина конференції, всеукраїнської конференції, це буде носити такий закритий характер, а частина була, буде...
Ну, конферен...
Я по формі хочу.
Конференція сама, ну, вона призначена для фахівців, тобто вона носить сугубо специфічний ліку...
Угу.
для, е, характер, е, ну, ні, він два, два, два дні.
Один день. Два дні. Два дні буде конференція.
Тобто п'ятниця і суботу ми ведемо конференцію.
Угу.
Перший день це у нас жива хірургія, і потім теоретична частина, другий день у нас ще теоретична частина.
А, щоб зрозуміти об'єми, приблизно скільки ви очікуєте, до, приїдуть до нас?
Ну, у нас зареєстрованих учасників сто, було сто сімдесят чотири чоловіка.
Майже двісті, майже дві сотні. Це, це дуже багато.
Ну, і тим паче, що конференція, вона е, має платну реєстрацію.
Угу. Ну, знову таки, ми чудово розуміємо, це вузькоспеціалізована конференція, але е, ще раз повторюю, якщо вважати і якщо підходити до цієї події як до...
І
Е, ми багато говоримо про медичний туризм, хоча зараз це не має ніякого відношення до медичного туризму, це більш науковий, скажімо так, рівень Вінниці і вінницьких науковців в особі безпосередньо медичного центру «Альтамедика», ну і, звісно, вас, проведення такої серйозної всеукраїнської науково-практичної конференції, два дні, майже двісті чоловік, і тема дуже-дуже важлива. Ну що ж, дуже цікаво, дай Бог, щоб все вдалося.
дякую вам.
Да? Я завжди радий бачити вас на нашому майданчику. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у мене в гостях був Богдан Петрович Шевня, директор медичного центру «Альтамедика», онкохірург вищої категорії. І за всіма абсолютно потребами, питаннями ви можете записатися, зателефонувати і записатися до медичного центру «Альтамедика» за телефонами нуль шістдесят вісім вісімсот сорок тридцять тридцять або нуль шістдесят три вісімсот сорок тридцять тридцять. І як я вже анонсував на початку, п'ятдесят секунд, невеличкий на завершення ролик саме про всеукраїнську науково-практичну конференцію. Прошу, увага на екран.
Дорогі колеги, радий вас запросити на науково-практичну конференцію. Говоримо про рак грудної залози разом з Альтамедикою. В програмі конференції виступи провідних фахівців в галузі клінічної онкології, радіології, онкохірургії, патоморфологічної і молекулярної діагностики. І, звісно, жива хірургія, під час якої ми вам покажемо, які можуть бути хірургічні ускладнення після реконструктивних операцій і методи їх вирішення. Захід дає можливість нарахування балів Б П Р. Тому будемо вас раді бачити вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня у місті Вінниці. Реєструйтесь за посиланням.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.